Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже яскравий насичений влог, тож бажаю вам приємного перегляду. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Починаємо! Покажу свої покупочки до Пасхи. В основному у мене тут сухі продукти, а також дещо декоративне. Покажу все разом. Ось така присипочка, взяла її в домовичку. Вона така різної форми, кольорова. Ось ця присипка патріотична з Аврори. Дріжджі ось такі я купляла в Ашані. В принципі, пройшлася по багатьом мас-маркетам в пошуках чого-небудь цікавого. Такі огортаючі наліпки, чи не знаю, як їх взяти, декоративний елемент для яєць в мене вже були з петриківським розписом, прапором України, ось такими візерунками. Ось такі форми я купляла в Аврорі. Це теж з Аврори такі курчатка, цікаво буде з малечою прикрашати пасочки. Ось такий набір форм взяла в АТБ, один у мене був, знайшовся. Взагалі-то в цьому році вперше буду готувати саме в духовій шафі, до цього готувала в микрохвильовці. Далі ось така глазурь кольорова, просто додай води, одну протестувала, до речі, тестувала саме шоколадну. В принципі, вона лягає непогано і готується дуже швидко. А далі в мене тут багато яскравих квіточок, як я й обіцяла, будемо робити український віночок. Покажу основи, які в мене є, ось така широка і ось такі металеві тоненькі. Але збирати віночок я буду саме на широкій, бо так мені буде зручніше. І, в принципі, квіти в мене доволі об'ємні. Ось такий червоний мак, це розмір трошки менший. До речі, треба буде відрізати це ось ці штирки, бо вони заважають їх наклеювати. І ще в мене ось такий другий розмір маку, дуже великі і об'ємні квіточки. І треба буде ще зробити основу, яку я буду робити з фетру, для того, щоб вони добре кріпилися. Підготувала все необхідне, взяла фетр зеленого кольору, ось так огортаю основу.
Розміщую обруч так, щоб по краях в мене ще були відрізки, заміряю, мені підходить ширина 6 см. Відмічаю 6 см з одної сторони, а також 6 см з іншої сторони. Проводжу лінію і відрізаю. Таких шматочків мені потрібно буде зробити 2 штуки. Готую квіти, зрізаю ось цю зайву частину. Далі з'єдную смужки разом і ось так скруглюю краї. А зараз буду клеїти фетр на основу. Роблю я це зсередини, щоб все було симетрично. Намащую потроху, ось так притискаю, бо пластик в мене трохи бархатистий, тому клеїться не одразу. Другу частину вже клею з краю і так проходжуся по всій довжині. Стараюся, щоб клей ніде не виступав. І найцікавіша частина, будемо збирати композицію. Знову ж таки, починаю клеїти з центру. Взяла я спочатку найбільші маки, клею по центру, а також внизу по краях. І ось така неприємність. Квіточка в мене відпала. І в зв'язку з цим я вирішила познімати ці пластикові частини і проклеїти квіточки. І після цього в мене вже все гарно трималося. Я спочатку приклеїла 5 великих маків. І далі була повна імпровізація, я підбирала, які квіточки мені клеїти далі на основи, прикладала і червоні маки, а також сині волошки, ромашки. Варіантів було багато, але я все ж таки вирішила, що буду робити все в червоній кольоровій гамі. До речі, коли записувала цю озвучку, передивилася, що мені сподобалося таке теж поєднання, але в більш меншій версії маків. Відкладаю все зайве, щоб зібрати композицію. Точніше, в мене, в принципі, почався тут творчий безлад, дістала ще ягідки. Поки намагалася розплутати цей великий пучок, якраз в мене в голові склалася картинка, яким я хочу бачити мій віночок.
А зараз приклеюю між квітами зелені пагони. Загалом в мене 4 проміжки, тобто це 8 штук. Між великими маками я клею менші маки, і в мене виходить 9 квіточок на віночок. І завершую композицію оздобленням ягідками, скручую по 3 штуки разом і ось так приклею між квіточками. Притискаю, щоб ніде нічого не відклеїлося. Ось такий віночок у мене вийшов. Це вже другий мій віночок. Перший я робила осінній, майстер-клас також є на каналі. Ось так він виглядає на зворотній стороні. Думаю, що з кожним разом я роблю все охайніше. І ось так він виглядає на мені. Дякую за перегляд. Побачимося в наступних відео. До побачення!